З миром Божим, що ж хоче від нас Бог? Ми бачимо притчу багача і Лазаря. І багач, так як вже зрозумів, що йому не вийти звідти, він говорить: пошли хоча б когось до моїх братів, да, когось з мертвих. І що йому на це сказав Авраам, отець віруючих? Те, що в них є Мойсей і пророки. Про що говорили пророки? Про любов до Бога, любов до ближнього і про грядущого Месію, про Ісуса Христа. Отож, коли прийшов Ісус Христос, Він що показує? Покайтесь, віруйте в мене. І коли в нього питали, які ж там заповіді, і які найважливіші з того всього закону, що ж робити? І він показує, що да, любити Бога і любити ближнього, і вірувати в Ісуса Христа. Це те, на чому будується весь закон, вся благодать, Слово Боже. І коли він сказав учням, ідіть і навчіть, да, він показує, що потрібно навчити. І є навчання, є покаяння, да, хрещення в Отця і Сина Святого Духа. Прийде тоді благодать Духа Божого на нас, ми зможемо е, служити Господу, як Господь сказав, прийду в них, я і Отець, і житло в них збудую. Бог показує, що ці п'ять начатків навчання даються нам для того, щоб прийти у віру, і життя дається для того, щоб возрости у вірі, досконалість і святість.